Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Тоді кажуть, що я алерген. Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Весна цього року регулярно готує нам сюрпризи. Від шортів до курток кожні кілька днів українцям доводиться змінювати свій гардероб. І хоча Великдень здебільшого був теплим, тепер синоптики знову прогнозують холоди і попереджають про небезпеку. Що потрібно знати про наступні кілька днів, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще п'ятого травня були легкі сукні, а вже сьомого довелося діставати і куртки. Синоптики прогнозують на сьоме травня грози та шквали по п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду по всій Україні, крім південно-східної частини, і оголошують перший рівень небезпечності – жовтий.
Хмарно з проясненнями, короткочасний дощ, гроза, вітер південно-західний з переходом на північний від семи до дванадцяти метрів на секунду, подекуди шквали п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Температура від сімнадцяти до двадцяти двох градусів, у Києві від вісімнадцяти до двадцяти. У найближчі дві-три години з утриманням до кінця доби сьомого травня по місту Києву та Київській області очікується гроза, шквал п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду і рівень небезпечності жовтий.
Також нагадаємо, що за прогнозом синоптиків сьомого травня в Україні буде хмарно з проясненнями. У західних, північних, вдень у центральних, Одеській, Миколаївській та Харківській областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози. Вітер південно-західний з переходом на північний сягатиме швидкості від семи до дванадцяти метрів за секунду. А вдень у Карпатах та на лівобережжі місцями сильні пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла, а вдень буде двадцять один - двадцять шість градусів тепла. У західних, північних областях та на узбережжі морів очікується від сімнадцяти до двадцяти двох градусів, а в Карпатах від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Негода омине Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області. Також метеорологи попереджають, що в ніч на восьме травня у північних, більшості західних та Вінницькій областях, а також вночі дев'ятого та десятого травня в Україні, крім півдня, Закарпаття і Прикарпаття, на поверхні ґрунту будуть заморозки від нуля до п'яти градусів тепла і знову зазначають, це перший рівень небезпечності. Нагадаємо, що перший рівень небезпеки означає, що погодні умови можуть бути потенційно небезпечними для населення, інфраструктури та навколишнього середовища. Основні рекомендації під час сильного вітру – всі вікна будинків потрібно щільно закрити, прибрати з незасклених балконів і лоджій предмети, які можуть випасти назовні. На дворі триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередачі, дерев, у разі потреби сховатися в найближчому приміщенні або природному укритті.
Уникати перебування поблизу великих дерев, а також не паркувати поруч із ними свій автотранспорт. Нагадаємо, що шостого травня у Києві та області вирувала шалена негода. Пронеслися зливи та град, а сильний вітер поламав дерева. Водночас синоптики розповіли, коли з шаф таки можна діставати літні речі. Зокрема, Наталя Діденко у своєму телеграмі назвала конкретні дати.
Найближчої ночі заморозки ймовірні на півночі та заході України. У ніч на дев'яте травня та в ніч на десяте травня заморозки поширяться на більшу частину території України, крім південної частини. Завтра вдень в Україні температура повітря коливатиметься в межах плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. На крайньому півдні та на Закарпатті місцями плюс двадцять, плюс двадцять два градуси. Антициклон із північного заходу Європи відсуває опади з нашої території, тому дощі на півдні та сході затримуються лише найближчої ночі, а в день восьмого травня та впродовж дев'ятого травня переважатиме повсюди суха погода. У Києві найближчої ночі плюс два, плюс п'ять градусів, на околицях можливі заморозки. Завтра вдень плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів, неспекотно, одягайтеся трохи тепліше. Дощів не передбачається. Свіжа погода протримається до кінця тижня. На провідну неділю в Україні буде помірно тепло, плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. дванадцятого травня переважно без опадів, хіба вдень невеликий дощ пройде місцями в північних областях України.
Тож будьте обережні та під час негоди дотримуйтесь рекомендацій по безпеці. Як говорив один синоптик, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. А я бажаю вам гарного дня, слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.